Пригарного, туманного і міцного дня четверга. Якраз зловив момент, коли нема дощу. Видно, дощ цього року вирішив нас здивувати, показати нам, скільки він може не падати влітку, а потім скільки він може падати осінню. Ну, та й на славу Божу. Сьогодні четвер, значить, вчимося від наших півметрових, від дітей. І якраз слухав позавчора науку одного файного проповідника, і він каже, там такий нюанс про свого сина. Він наголошував, що є часто інструменти, які призначені для одного, а ми ними невміло користуємося. І він каже, якось його син молодший знайшов молоток, такий, у нас кажуть, клепач по-закарпатськи, молоток, такий цвяхотяг, який з одного боку молоток, а з іншого боку такі два рожки для того, аби витягувати цвяхи. І вони так загострені. І синові дуже сподобалося, і він цим молотком просто без перестанку, каже, копав землю. У них є половина двора нормального, а половина двора у них є, як він каже, на знищення. І там вони пускають дітей, там діти коплють, роблять, що хочуть. І каже, він там просто перекопав весь двір, нарив такі смішні ямки, і весь час він копав. І каже, через якийсь момент він показав синові, як іншою стороною молотка, для чого він і призначений, можна забивати цвях. І каже, яке в нього було здивування, очі на лоба вилізли, ого, воно можна таке робити. І він спробував і вельми потішився. І він говорить насамперед про те, що купа разів, коли ми беремо Біблію читати в руки, особливо коли беремося за Старий Заповіт, то ми сприймаємо Старий Заповіт як щось давно відстале, не треба до нього повертатися, не треба його чіпати, воно має саме умерти, коротше, нічого з ним не робіть і навіть не дивіться в його сторону. А він каже, ні, навпаки. Навпаки, він каже, Старий Заповіт, то це є чудовий інструмент для того, аби зрозуміти Бога і аби зрозуміти, для чого нам спасіння, і аби зрозуміти, бо увесь Старий Заповіт показує на Ісуса. Ісус сам про це свідчить, коли говорить, пам'ятаєте, до двох подорожуючих до Емаусу, він каже, хіба ви не читали у Мойсея, у пророків і в псалмах, що про мене написано? І почав їм вияснювати. Тобто у Старий Заповіт, як Ісус назвав Мойсея, пророки і псалми, показує завжди на Ісуса. Хтось сказав з вчених біблістів, що у Христі Ісусі виповнилося біля 900 пророцтв. Уявляєте, біля 900 моментів Старого Заповіту звершилися у житті Ісуса. Тому Старий Заповіт – це не щось відстале, це не щось таке далеке, щось непотрібне, що треба відкласти на полку і лишити мишам хай їдять. Ні. Старий Заповіт – це дуже класний інструмент, просто треба вчитися, як його використовувати, треба вчитися його добре пізнавати. Тому я завжди рекомендую у таких духовних розмовах таку пораду, коли ви читаєте Біблію, особливо Старий Заповіт, А виникають у вас якісь питання, у вас повинен бути окремий зошит або блокнот для того, аби ці питання записувати. Для того, аби нумерувати, така то глава, така книга, такий вірш, і маю таке питання. І потім, коли зловите свого священника, а саме для того такі ряси в них довгі, підрясники, аби їх можна було зловити, аби не втікли. І тоді кажете: отець, у мене 164 питання, можемо піти на каву, аби про них поговорити. І тоді і отець тренується, і ви отримаєте відповіді. Або шукаєте відповідну літературу, або файні коментарі. Але це важливо, бо це чудовий інструмент. Дуже точний, дуже файний. Це така потужна стрілка, яка показує на Ісуса. І мало того, коли я перечитав Старий Заповіт увесь, то я зрозумів, що без розуміння Старого Заповіту набагато важче зрозуміти самого Ісуса. Набагато важче. Бо Він показує, Він роз'яснює, для чого, нащо, а чому саме так. У вас ніколи не виникало питання, що а Господь не міг і ж придумати якесь інакше спасіння, а через хрест, через жертву, через смерть, нащо таке було? А, власне, про це дуже гарно роз'яснює Старий Заповіт. І це файний інструмент, але треба ним правильно користуватися. Тому рекомендую читати Старий Заповіт. Питання записуйте, можете часом і мені відправляти, коли буду мати часу між передишками, можу відписати, але нумеруйте їх. Можете своїх священників турбувати, писати, можете задавати питання у ваші групи якісь парафіяльні, тоді буде відповідь для всіх цікава. Власне, але шкода буде ним не користуватися. Цим інструментом, Старим Заповітом, який є потужною стрілкою, ну, для Ісуса, на Ісуса і про Ісуса. Тому, аби краще його зрозуміти, читайте, але після Нового Заповіту. Також пригадую, що триває наша збірка для перемоги, де ми організовуємо різну допомогу військовим, переселенцям і людям, які є зараз у потребі. Дякую всім, хто вже бере участь. І останньо ми там допомагали і на машини, і ще раз на реабілітацію після операції одному чоловікові. Ось, і завжди на такі різні дрібні речі, ну, які друзі присилають, які організовують, не сидять спокійно, бо війна йде. То дякую всім вам, хто дає можливість на допомогу на всі такі речі. Надіюся, у скорому часі дам більш-менш повний звіт. Будьте благословенні, користуємося інструментами правильно, майтеся файно і мир вам!